9 листопада Православна церква відзначила День пам'яті преподобного Нестора Літописця. Цей угодник Божий, мощі якого спочивають у ближніх печерах Лаври, вважається небесним покровителем київських духовних шкіл. Щороку 9 листопада тут відзначають як актовий день.
Традиційно урочистості розпочалися в трапезному храмі Лаври. Там архієрейським чином правилася святкова божественна літургія. Високопреосвященному Антонію, ректору Київських духовних шкіл, співслужили вікарні архієреї та архієпископ Євгеній, ректор Московської духовної академії семінарії, а також викладачі у духовному сані. Офіційна частина продовжилася після спільної трапези викладачів та студентів. Така традиція, як і те, що напередодні свята всі охочі спускаються у печери вклонитися мощам преподобного Нестора.
Преподобний Нестор Літописець є покровителем нашої духовної школи з 1992 року з благословення блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира, зразу коли його вибрали предстоятелем нашої Української православної церкви. І саме от цей день сьогодні для Київської духовної школи, це свято преподобного Нестора.
За усталеною традицією, актовий день київських духовних шкіл проходить у форматі конференції або ж читань, науково-богословських форумів, присвячених попередньо визначеній темі чи даті. Цього разу після привітання зі святом владики ректора та підсумкового звіту проректора з навчальної роботи із доповіддю виступив секретар вченої ради Київської духовної академії семінарії Володимир Кацаба. Він розповів про життєвий шлях предстоятеля церкви, який цього року відзначає свій 75-річний ювілей. Блаженніший владика 21 рік трудився у духовних навчальних закладах, спочатку як студент, потім як викладач і ректор. У своїй доповіді отець Володимир підкреслив, які б посади не займав архіпастир, він повсякчас керується любов'ю до тих, ким опікується, чи то студенти, чи то колеги, чи уся його теперішня багатомільйонна паства. Після урочистостей студенти та викладачі мали вільний час. До речі, на Нестора Літописця в київських духовних школах традиційні одноденні канікули.